Тому що сердечок у нас буде з кожним разом подвоюватись, і ця цифра може досягти аж до тисячі сердечок. Чи він йде до мене? Почекай. Ти що? Ти що штовхаєшся? Ти що штовхаєшся? Ти думаєш, ти самий крутий тут, да? Ого, ви бачили? Його чисто газ завалив. Ладно, пригаємо. Джеронімо! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але у мене є всього-навсього одне сердечко. І ви скажете: Саня, чому так мало? Невже ти пройдеш Майнкрафт з одним сердечком? Це ж так, так тупо, вже всі проходили Майнкрафт з одним сердечком, напевно. О, ні, ні, я буду проходити не з одним сердечком, у мене їх буде <laughs> набагато більше, і все це залежить тільки від того, скільки блоків мені доведеться сьогодні добути. Скоріш за все, я стану якимось кар'єром, машиною для добування блоків і так далі і тому подібне. І що ж потрібно почати? Я думаю, з дерева обов'язково. Ну і, звісно ж, з вашої вподобайки. Як же ж без неї? Зараз мені померти дуже і дуже легко, і набрати нові сердечка теж дуже і дуже важко. Проте пізніше мені стане все легше і легше їх добувати. Тому що кожних тридцять два блоки, які я добуду, я зможу перетворювати їх в сердечка. І кожен раз мої сердечка будуть подвоюватись і робити ікс два. Типу, якщо в мене щас одне, тридцять два блоки, бемк, сюди, і у мене стане два. А потім чотири, а потім шістнадцять, а потім, скільки там, тридцять два. Коротше, їх там буде купа просто. Так, і мені для початку потрібно, скоріш за все, забрати цей верстак з собою. І треба знайти ще якось каміння, тому що мені треба круте кайло, крута лопата для того, щоб набрати собі хоча б ще одне сердечко, а то можна швидесенько відкинутись тут. А цього робити я абсолютно не хочу. Так, буде якесь каміння? Так, це пісок, окей. Пустеля, йо, яка пустеля, мені сюди не потрібно. Так, ладно, народ, я вже почав голодати, трішки побігав і зрозумів, що... А, я знайшов печеру. Ху-ху, я вже думав, буду копати зараз свою, але слава Богу, я знайшов. Ну, в принципі, тут ми зможемо зробити невеличкий собі такий табір, в якому нам доведеться трішечки пофармити. Для того, щоб зробити собі зараз кам'яне кайло, для того, щоб зробити собі зараз кам'яну лопату. Фух, і треба трішечки подобувати. Можливо, навіть і не трішечки. <laughs> Але я сподіваюся, це все буде супер швидко. А поки я ламаю землю, ламаю каміння, я би хотів вас попросити поставити не тільки вподобайку, я вже це просив, блін. Я хотів попросити долучитись вас до мого телеграм-каналу, тому що там прямо зараз проходить конкурс. У мене появилось сердечко, тому що там прямо зараз проходить конкурс на журнал від Майнкрафту, в який ви зможете вклеювати стікери, які я також розіграю. І все, що вам потрібно, це просто підписатись, нажати на кнопку з подарунком. Так, оскільки у мене уже є трішечки каміння, трішечки сердечок, я пропоную нам звідси валити. Так, і вугілля заберемо. Дякую. Так, треба зараз хочеш знайти якось десь щось поїсти, а то у мене ще й досі одне сердечко, воно не може ніяк відрегенеруватися через те, що в мене немає нічого похавати. А де то взять похавать? Так, почекай, я там щось бачив. Портал зруйнований. А ну, погнали туди. Так, головне не розбитись. А то все ж таки одне сердечко дає про себе знати. Напевно, було б цікаво попробувати це все в хардкорі. І... я помер. <laughs> Оце прикол. Ні, все ж таки в хардкорі давайте не будемо. Ну, якщо ви поставите багато вподобайденів, я вирішу через певний період спробувати ще раз пройти, але вже в хардкорі. А, і до речі, ем, ще главною умовою буде те, що я сьогодні не скрафчу абсолютно ніяку броню. Я буду надіятись тільки на свої серця, тільки на добуті блоки, тому, можливо, з якоїсь сторони мені стане складніше, а з якоїсь сторони стане легше. Ну і в тупу просто я блоки не буду сидіти добувати, я буду прям, ну, старатися по-звичайному виживати. Я не буду щас сидіти, скрафтити собі десять там кайл різних кам'яних і сидіти ламати просто каміння. Ні, так я не хочу. Я хочу прям по-справжньому спробувати пройти, проте з деякими фішками. І главною фішкою було б знайти село, проте його нема. І де там той був портал, я теж уже й не знаю. Я кудись взагалі не в ту сторону пішов уже. Так, корови, привіт. Вас убивати я не буду. Це вже традиція, але іноді ви від мене вмираєте. Ну, вибачайте, звісно. Іноді просто мені потрібні ви. Просто, ну, дуже потрібні. Так, хоча, знаєте, я тут знайшов е, невеличку печеру, і я був би не проти піти подивитись, що тут є. А тут є у нас залізо. Прям відразу нас зустрічає пачка заліза, і це супер. Проте мені ж заліза треба небагато, я ж броню крафтить не буду. Та й печера вже закінчилась. Непогано, непогано. Так, що там блоки я вже трішки подобував, ні? Сердечки будуть подвоюватись сьогодні? Будь ласка, я ж хотів, ну, прошу, прям, ну, чесно, серйозно. Ні, нема. Так, друзі, я знайшов і лаву, і село, і це максимально, максимально круто. Тому що в селі ми можемо знайти і похавати, і залізо ще трішечки добути, і обов'язково зараз потрібно буде скрафтити пічку. Хоча, мені здається, вона тут десь в якомусь будинку повинна бути. Ось прям тут. І скриня тут, як тут. Супер. Ми сюди ставимо жаритись залізо. Тут обсідь... Діаманти! Вау! Ну, знаєте що? Напевно, потрібно зробити лопату. Був би тут Саня, він би сказав: Саньок, ти красава. <laughs> Що зробив лопату? Тому що за допомогою неї можна прям добувати купу блоків. У мене вже є чотири сердечка. Максимально потужно. Давайте пожаримо ще трішечки м'яса і обов'язково добудемо сіна. Так, друг, вибач мене, я сподіваюся, ти голема не покличеш. Сюди, сіно, хліба є повно. Nice. Ну і ще обов'язково, що потрібно зробити, це мотику. Тому що за допомогою неї ми зможемо максимально швидко добувати сіно, хавати, тому що сердечок у нас буде з кожним разом подвоюватись, і ця цифра може досягти аж до тисячі сердечок. Де вони будуть відображатись, чесно кажучи, я не знаю. Тому уже подвоїлось. І, і для цього мені треба дуже багато їсти, тому що, ну, це все потрібно якось відрегенювати, розумієте? А щоб це все відрегенерувати, це обалдеть, скільки надо їжі. Просто максимально. Тому сьогодні ми будемо хавати прямо як не в себе. Да, голем? Я сподіваюся, що це сердечок наберу, я тебе просто рознесу, навіть без стовба. Так, залізо сюди, м'ясо сюди, дякую. І обов'язково залізне кайло. Nice. Ну і куди ж без хліба? Хліба треба щас дуже багато зробити. Стак хліба, ще один стак щас буде хліба, і ще тринадцять. Непогано. Так, і зараз буде наступати ніч. Мені здається, що потрібно швидесенько поспати прям, і потім ринутися на пошуки пригод. Проте я знайшов ще трішки сіна, непогано.
О, сердечки з'явились! Невже смолоскип теж рахується? Обалдеть, у мене вже сердечок. <laughs> Так, обов'язково треба поспати, друг. А чого ти можеш лягати, а я не можу? Кстати, непогано торгуєш, ти м'ясник у нас? О, солодких снів, селян. Доброго ранку, доброго ранку. Так, корови є, сіно є, все є. І потрібно тільки трішечки заліза для того, щоб зробити собі відерко і піти в пекло. Тому що сердечок у мене вже повно, можна йти і в пекло. Але я не виконав свою обіцянку, я хотів голема завалити без стовба, а сердечок у мене ще не настільки повно, щоб можна було його завалити без стовба. Тому я зараз попробую подобувати отакі штуки. Можливо, вони теж рахуються, можливо, ні, я не впевнений в цьому. Але пісок точно повинен рахуватись, проте піску мені особо не потрібно, краще землю добувати. А то піском я сильно не побудуюсь в пеклі. Так, земля, доброго дня. Не зря я скрафтив собі лопату бомбезну. Опа! Оце сердечок уже в мене, я готовий йти валити голема. Друже, привіт, ти де? Я на тебе чекаю. Точніше, я тебе шукаю. Ось доти. Nice. Так, братуха, зараз я відрегенюсь. Я, я зараз буду з тобою битись. Я готовий. У мене є кам'яна сокира, у мене нічого більше нема з броні, і нічого і не буде сьогодні більше з броні. Зато хавки в мене тут просто тонна. Диви, я вдарив селянина, а голем мені нічого не робить. Чи він йде до мене? Почекай. Ти що? Ти що штовхаєшся? Ти що штовхаєшся? Ти думаєш, ти самий крутий тут, да? Щас поїм, пожди. Щас, щас, щас. Ти думаєш, ти самий крутий, да? А ну? На плюху. Ух йо! А ти б'єшся, дай Боже! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я ще точно не готовий. Я ще точно не готовий. Ти почекай, я відрегенюсь зараз. Зараз я тобі дам плюху. Зараз я тебе довбану. Ти подожди. Трішечки почекай. Треба, треба зараз е, назбирати Х П. Хоча ви знаєте, скоріш за все, на сьогодні мені треба ще зілля регенерації якесь. Було б непогано його десь знайти. Ну і так, кілька штук прям. <laughs> Блін, сердечок повно, а толку з них нуль, мене просто валять. Ось про що я й казав, щоб відрегенерувати таку кількість Х П, треба сіки хліба з'їсти. Це просто шок. І голем ще й заагрений. І ще й не зрозуміло, скільки в нього Х П. В нього, мені здається, ще багато. Скільки я вже хліба з'їв, коли я відрегенеруюсь? Так, голем, це вже не шутки. Ні-ні-ні, це не шутки. Так, голем, ти знаєш, я готовий тебе. Тихо. Ти щось... Капець, я, я встиг. Nice. А залізо? Є, супер. Обов'язково знову поїсти. Фух, це було складно. Навіть купа сердечок мені не сильно допомогла, тому мені здається, що треба зараз бігти в сторону, де була лава, і будувати свій портал. А уже в пеклі будемо отримувати собі більшу кількість Х П. Але проте треба знайти зараз десь водичку. Водичка була в селі, це логічно. А, тут іще є. Супер. І останній блок сюди. Воду підібрати. І мені треба гравій, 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 кремінь. Гравій і кремінь. Я звідси не піду, поки не знайду купу гравію. Він і в печері повинен спавнитись, і біля води, але, ну, води в мене тут просто-напросто нема. Так, зомбаки, з вами поки я не готовий, ну, битися. <laughs> Поки що це не в моїх планах. В моїх планах піти в пекло. Так, он до ще якийсь водойом, я хочу туди. Скажи, що ти тут є, ти тут є, nice, супер. Так, одненький берем.
О! Сердечки добавились! Ха-ха-ха! О, nice, супер. І залізний злиток є. Все, погнали до порталу. Вже й ніч наступає, у мене вже сердечок просто мільйон. Я не... Скільки це в мене сердечок? Почекай. Якщо одна полоска це десять, правильно? У мене двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. шістдесят чотири серця в мене є. Якщо в мене піде далі апгрейд, то в мене буде сто двадцять вісім сердечок. А я нагадую, що в мене може бути максимум тисяча двадцять чотири чи дві тисячі сорок вісім, щось типу того. Це неймовірно багато. Це ультра багато. Як це все регенерувати? Ну, треба, напевно, золоті яблука якісь, я не знаю. Так, портал, привіт. Я до тебе. Доброго вечора! Ми в пеклі! <laughs> Заспавнився я, звісно, в дуже поганому біомі. Мені такий не подобається. Але я сподіваюся, що зовсім швидко я знайду з нього вихід і як мінімум дойду до якоїсь фортеці. Було би непогано. Так, слайм. Вибачай, давай так, щоб я не впав в лаву. Мені туди не хочеться. Хоч і хп в мене багато, але регенерувати його, ти би знав, яка мука велика. Треба мільярд хліба для того, щоб його відрегенерувати. І ти теж. В лаву, яка лава? Тихо! Горю я, капець, бистро. Диви, він щас мене вб'є просто. Він щас мене просто задаве. Пішов геть. Ой-ой-ой, так, надо, надо підтримка, надо підтримка. Мало хп дуже. Треба більше. Щас у мене буде більше. Щас у мене буде більше. Щоб я взагалі не переймався з цього приводу. Щас у мене буде більше. Почекай, у мене вже більше? Раз, два, три, чотири. У мене вже більше. У мене вже сто двадцять вісім сердечок. Ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають. Що це? А, це не фортеця. Окей. Так, хп в мене поки дійсно мало. Так, я з'їв не одну тонну хліба. І ще тут є гаст. І мені би, мені би фортецю, мені би фортецю просто. Я втомився хавать хліб. І це я ще з блейзами не бився. Без броні причому. Так, я сподіваюся, що все буде супер. Я, звісно, можу пригати з великої висоти, ну, нічого не боячись. Але я знайшов фортецю! Так, дружбани. Я впав прямо до вас. Це не біда. Я вас не боюсь, я вас не боюсь. Ви якщо мене будете бити хвилину, я не помру. Ого, ви бачили? Його чисто газ завалив. Тихо, не, не підгоріти тільки. Обов'язково похавати. Так, газ, іди геть, не біси мене. Да, я дійсно чувствую силу і натхнення. <laughs> За допомогою цих сердечок. Ні, ну генерація Майнкрафта це просто шок. Так, а де сам спавнер блейзів, будь ласка, можна? Десь він тут повинен бути, мені здається. Але поки що я його не бачу. І обов'язково треба їсти тонну хліба ще. Скільки мене лишилося? У мене було два стаки з лишнім хліба, у мене осталось півтора. Коротше, треба буде шукати ще одну, а може й не одне село перед тим, як іти до дракона. Але тут і без дракона нормально треба побитися за цими нахабниками. Кстати, було б непогано замість лопати тоді скрафтити меч собі діамантовий, і можливо половина з вас скаже: Сань, ти геть, дурачок, наш ти таке зробив, наш тобі лопата? А я не знаю. Тоді я нею добував землю, а зараз мені нічого добувати нею. А от із драконами, із скелетами мені би меч допоміг прям супер потужно. Проте тут буде сьогодні спавнер блейзів. Сань, ти походу взагалі сліпий, тому що спавнер блейзів прямо он там. Ну це ж це ж логічно, це ж логічно, то ж, то ж видно його. Ну а ти бігав, суетився, щось там дивився. Навіщо, якщо тут є спавнер блейзів? І скільки мені треба там всього? У мене трішечки мечів, якщо що. І ми зможемо, якщо в нас зламається сокира, допомогти собі мечем. Тільки треба поїсти обов'язково, і можна бігти валити всіх. Так, блейзи.
Доброго вечора, я вас не боюсь. Я знаю, що я можу горіти. Так, головне, зробити так, щоб вони не вилітали. І обов'язково поїсти. А, до речі, мені одна палка випала то. Це супер. Блейз, привіт. Походу, сьогодні ти підеш. Странно, а куди попадають, ну, взагалі всі з пекла? Якщо вже ти в пеклі ще раз помер, то куди ти пішов? Напевно, в ще глибше пекло. Дивіться, я просто стою як танк і всіх мочу. І ще й палки отримую. Так, доброго дня, пан Блейз. До побачення. О, шоста палка, все. Пішли звідси. Пішли. Нам потрібно тепер знайти біом, де можуть жити ендермени. Я думаю, то не є проблемою, проте треба його десь знайти. Ладно. Пригаємо. Джеронімо! Опа. <laughs> Ха-ха-ха, взагалі easy. Це можна взагалі, ну, невагомість, тобі не потрібно, тобі не потрібно нічого. І це я ще не дійшов до максимуму, я просто далі, ну, не сильно ламаю блоки, а якщо я щас піду отут трішечки докопаю, то я отримаю ікс два сердечка, правильно? Да, дивись, скільки в мене їх! Дивись, скільки в мене сердець! Обалдеть. Непогано, непогано. <laughs> Друзі, є одна біда. Я втомився хілитись. У мене лишилося стак і сім хліба. Це, виходить, у мене було спочатку два стака з лишнім, я вже стак з'їв і ще трішки більше стаку хліба я просто з'їв. Я просто його з'їв і все. Ну, я, звісно, все розумію, але ж, ну, не настільки багато хавати. Сань, куди тобі це все лізе? Скільки можна зжерти? Зато ендермени тепер не несуть мені ніякої шкоди і ще я ачівку отримав. Непогано. Так, ендермени, ендермени, ендермени. Ви сьогодні вдома? Чи вам треба постукати? По голові мечем. <laughs> Ха-ха-ха. Так, веде. Давайте без шуток уже. Так, тихо, обережно. Я сподіваюся. Ух йо! Обалдеть, я злякався. Та давай, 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 не, не дуркуй, ендермен. О, перша перлина, nice. Обалдеть, він так тепнувся, я так злякався, це шок. <laughs> Так, будуть ще якісь ендермени чи більше ні? Я був би не проти вас завалити. О, ось є один. Друже. Вибач! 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 Опа, а перлина? Перлина не випала. Ладно. Значить, я тут попав надовго. Так, а це скільки в мене? двісті п'ятдесят шість зараз сердечок. Я зрозумів, це я ще можу два рази заапгрейдити собі сердечка. Цікаво, до якого рівня воно дойде? Десь сюди? Так, друзі, я вже добув дуже багато перлин. І мені треба ще одна єдина. Одна єдина. Друг, ти де? Куди дівся? Ух, ю, іди сюди. Куди втік? Я ж тебе не боюсь. Ти хоч і телепортуєшся, але... Я з тебе вибиваю перлину. Nice! Супер! Можна йти додому. У мене є, получається, дванадцять очей енду, і я готовий відправлятись. Так, народ, що хочеться сказати? Трішечки багато мені довелося з'їсти хліба. За одну нашу вилазку я із двох з лишнім стаків у мене осталось тільки двадцять дев'ять хліба, тому я пропоную прямо зараз піти знову в наше любиме селище. Тут ще, по ідеї, осталося сіно, да, я його тут бачу. І скрафтити собі ще трішечки хліба. Можливо, тут ще й голем заспавнився. Ну, голема я поки що не бачу, а от сіно є, і слава Богу. Якщо я щас отримаю ще купу сердечок, то я це обов'язково побачу. І мені треба буде ще більше хліба, щоб відрегенеруватись. <laughs> Ого, так це ще не максимум, це п'ятсот дванадцять сердечок. Це, почекай, якщо мені додасться ще п'ятсот дванадцять, то це в мене буде отако хп поцюдова, то я не буду бачити половину екрана. Мені треба буде на, на, цього, без інтерфейсу грати. Обалдеть. Так, ну хлібу в мене трошечки зараз буде, і слава Богу, звісно. Але мені хотілося б ще більше, у мене тільки півтора стака. Це взагалі дуже мало. Тут є ще десь сіно? А сіна, походу, більше немає в цьому селі. Голем? Я, звісно, не хочу нагліти, але мені потрібен новий меч. Тому зараз в мене сердечок повно, тому вибач, вибач, вибач. Обалдеть, він зносить сразу по десять сердечок. І більше навіть, чим десять. Диви, диви, який він потужний насправді. Йо. Я й не думав, що він такий сильний. Проте зараз я можу собі зробити справжній залізний меч. Оце все викинути, оце теж. І залізну сокиру теж собі можу зробити. Супер. І все, що мені лишається, просто кинути око. І подивитись, воно веде нас туди. Окей. Корови. Ну, нащо ви забрали моє око? Блін, мені так незручно грати з такою кількістю сердечок. О, все, око підібрав, найс. Мені десь в ту сторону, тому погнали. Фух, друзі, далеко я вже пробіг, але треба кидати око знову. І... Опа, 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 ні, ще треба бігти. Ще треба бігти і однозначно бігти, тому погнали. Я вже дуже втомився бігати з такою кількістю сердечок, воно закриває просто пів екрана, але треба бігти. Я вже втомився регенерувати, у мене тільки було півтора стака, у мене вже майже нема хліба. І це я ще ні з ким не бився, я просто відрегенерував то, що в мене не було. Такс, давайте щас нагору виліземо і теж кинемо знову. Так, Санчелос, я сподіваюся, що зараз сердечки не добавляться. Ні, не добавились, слава Богу. І зараз теж не добавились, <laughs> слава Богу. Кидаємо. Воно назад веде! Фортеця ось до! Let's go! Оце супер, це максимально круто. Спригуємо. Вже байдуже на ХП. Ми вже знайшли фортецю. Зараз у нас все рівно стане ще більше ХП, бо нам треба докопатись. Пошурували. Так, де мої нові сердечки? Опа. Фортеця! Прям тут! І слайми. Дякую. Дякую, містер Слайм. Вибачте, але ви мені не потрібен. На що мені стільки слизь? У мене і так стільки хп вже є. У-у-у, але я обіцяв не одягати броню, тому я буду без неї. Так, погнали туди, подивимося, чи є там взагалі десь портал. Але тут, окрім поламаної фортеці, нічого немає. Ще броня, о, хліб, хліб мені потрібен. Так, павук, іди геть звідси. Треба поїсти. І ще поїсти. Зомбі, привіт. Я знаю. Кріпер. А де він? А, ззаді. Іди геть. І скелет тут всі просто. Пішов геть. Я хотів сюди піти. Тут портал, тут портал, тут портал. Ламаємо спавнер. І активовуємо. Бем! Пошурували. Так, але є одне але. По-перше, в мене нема лука. По-друге, у мене нема багато блоків. І по-третє, у мене не максимум сердечок. Тому потрібно отримати ще трішки сердечок. Так, дракон, привіт. Я сподіваюся, ти хорош. Ти мене трогати не будеш. А я поки добуду ще блоків. Ну і заодно отримаю трішечки більше сердечок. Хоча, ви знаєте, я вже й не хочу більше собі сердечок. Хоча, Може, це максимум? Я вже стільки зламав блоків, а сердечки в мене не з'являються. Це точно максимум? А ну, давайте зараз перевіримо, ще трішечки доламаємо. Ні, походу, це все ж таки максимум, братва. Це все ж таки максимум. Порахувати це досить складно, але я думаю, що це максимум. Так, братуха, ти не плюйся, я зараз вилізу і все буде супер. Давайте водичкою. Водичкою це самий безопасний метод. Супер легко все робити. Опа, і ми вилізли. Цікаво, скільки дамаже кристал взагалі? От мені завжди було цікаво. А, ну він не так багато дамаже. Ну, якщо чесно. Я думав, що трішки більше. <laughs> Так вони мені нічого не можуть зробити. Ніхто мені нічого не може зробити, я просто титан. Так, опа, вилазимо, ламаємо. У воду, у воду, у воду. Це був останній, да? Да, це останній. Все. Лишилося просто-напросто завалити дракона. А як то зробити? Я не знаю. Надо подождати, поки ти сядеш. Шкода, що в мене нема суперсили, яка зможе вбити його з одного удару. Хоча є в мене одна ідея, як можна отримати купу сили. Мені потрібна табличка. Дай купу сили. Е... А буде, ну, мені не дають силу. Дракон приземляється, силу не дають! Мені дали силу, проте дракон не приземлився. У мене сила шість! Чи це п'ять? Іди геть! Обалдеть! Ні, непогано, але дракон, ти будеш приземлятися, у мене шістнадцять хвилин тільки. Де моя вода? Я її не підібрав, вона там є, ладно. Блін, ну я не розіб'юсь, якщо мене дракон підніме високо. Я не розіб'юсь, мене хп вистачить. Правда, треба чекати, поки він приземлиться. О, дракон, привіт. Я поки перекусю. Іди сюди, іди сюди. Давай, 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 давай. Я тебе не боюсь! Можна бити тебе нормально? Пробити можна? Чи я не можу вдарити? Диви, я вдарити не можу. Куда? Куда ти мене запульнув? Обалдеть. Диви, я тупо вдарити не можу. Так а толку мені з цієї сили, як я не можу нічого зробити? Ну, ендермена ж я вдарить можу, да. А чо дракона вдарить не міг то? Що за прикол? Давай ще раз. Дубль номер два. Дракоша, давай так, щоб ти не лагав. Диви, я його не можу вдарити. Ладно. Диви, він не пробивається. Він тупо не б'ється. Ні, народ, це якийсь баг, я не знаю. Я, я, я просто не можу вдарити дракона. Просто не можу його вдарити. Це шок. Ладно, пішли звідси. Давай, пішов геть. Ух, ю, а що ти ви за мною загрились? Давайте падайте за мною, братва. Цікаво, скільки я буду падати? О, нічого собі, ні, нормально мене дамаже. Але вмирати мені доведеться довго. На якій я висоті? Мінус шістсот, мінус сімсот, мінус вісімсот, мінус тисяча майже вже. Обалдеть, народ, ну поки я падаю, я би хотів вас попросити поставити свою вподобайку. А чому я невидимий, я не знаю. Але всім пока.